На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Дякую, що ви приєдналися. В студії Ольга Ксьонз. Сьогодні ми говоримо про ЗНО і про рівень освіти в Україні, як його зробити таким, щоб люди, молоді люди, хотіли навчатися тут, в нашій країні, а не виїжджати все-таки як мінімум в Польщу, щоб потім і залишатися там. Е, говорячи про ЗНО, я кожного разу кажу, що це одна з найкращих, це, можливо, найкраща реформа, яка була проведена в Україні. Це просто вершина чесності і правдивості. Я думаю, так думають ті люди, які проходили через вступ і переживали, чи зможуть вступити, маючи хороші знання. А в нашій студії сьогодні особисто міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Лілія Гриневич е, стояла біля витоків ЗНО. Доброго дня, так, пані Лілія?
Доброго дня, вітаю вас. Так, я причетна до розробки цієї системи, але хочу сказати, що над цим працювала дуже велика команда людей.
Так.
Без сумніву, для нас важливо, щоб ця довіра до ЗНО, вона збереглася. І ми щоразу працюємо над удосконаленням самої системи, що мене зараз дуже турбує. Це, для, це важливо, аби спростувалося багато закидів, які роблять деяким людям, які працювали в системі зовнішнього незалежного оцінювання, коли звинувачували з приводу фальсифікації результатів оцінювання в базі даних. Ішла мова лише про кілька десятків результатів цього оцінювання. Але що для нас важливо, вже на цей рік база була абсолютно і повністю захищена.
Угу.
І нам потрібно, щоб зміст зовнішнього незалежного оцінювання також покращувався.
Я тут хочу зараз навести цитату а, Інни Совсун, першого заступника міністра освіти, яка сказала, що проблемними є зарахування на підготовку вчителів. Ми бачимо, на жаль, дуже низькі бали на підготовку вчителів фізики, наприклад. Найвищий прохідний бал сто двадцять сім, найнижчий сто, ну, майже сто один бал. Йдуть випускники з невисокими балами у вчителі.
Це є результат недбалого ставлення до учительської професії з боку держави. Тому що настільки низький соціальний статус вчителя, що талановита молодь, навіть якщо і є бажання бути вчителем, остерігається йти в цю професію. І сьогодні середня заробітна плата вчителя орієнтовно три з половиною тисячі гривень. Зрозуміло, що це є не та заробітна плата, а для молодого учителя, який приходить і ще не має всього того, що він потім може здобути в процесі кар'єри, ця заробітна плата буде ще менша. І в зв'язку з цим е, Ми справді можемо прийти до повної кризи в цій професії, тому що старші покоління, так, ми намагаємося на це вплинути.
Ну, от ви зараз, коли стали міністром, ви можете на це вплинути?
Заробітна плата учителя, вона підвищується так, як заробітна плата тільки усім бюджетникам. Натомість в цій е, так званій тарифній сітці вчитель позиціонований дуже низько. Орієнтовно від дев'ятого кваліфікаційного розряду і до дванадцятого кваліфікаційного розряду. І тепер подивіться, вчитель вищої категорії, той, який має найбільші заслуги, він є на дванадцятому розряді цієї тарифної сітки, а асистент викладача у вищій школі на п'ятнадцятому розряді. Тобто вчителі як такі вважаються серед усіх бюджетників справді в нижній половині цієї сітки. І я переконана, що розуміючи, що сьогодні ця кризова ситуація з фінансами в Україні не дозволяє нам вагомо збільшити одразу всім вчителям зарплату, ми повинні рухатися принаймні вверх поступово по тарифній сітці.
Угу.
І вже з дві тисячі сімнадцятого року наші пропозиції Міністерства освіти підняти на два розряди в тарифній сітці вчительську професію, але це є рішення консолідоване, яке ще треба узгоджувати з Міністерством фінансів, з дохідною частиною бюджету.
Ну, але принаймні ось цей орієнтир сімнадцятий рік є. А ось яка ситуація в Швейцарії? Країна, яка, ну, живе надзвичайно заможно, гарно. І е, що сказав в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Ера», а саме журналісту і телеведучій Надії Базів, автору програми «Світ онлайн» Гійом Шойрер, надзвичайний і повноважний посол Швейцарії в Україні. Я хочу, щоб ми зараз послухали його коментар і, і, і послухали, як ставляться у Швейцарії до освіти. Чи можуть нам вже зараз дати цей коментар наші режисери?
And through this emphasis on education, from the lowest level to the highest level, uh,
Отже, я перекладаю, так? Освіта завжди була в нас в пріоритеті. Саме через цей наголос на освіті, від найнижчого до найвищого рівня, люди освічені і добре інформовані.
people in Switzerland are very well formed, very well educated. And this trigger a, a positive effect that also there is a lot of innovation in Switzerland.
До того ж, це дало поштовх до впровадження високотехнологічних продуктів. Компанії інвестують в освіту працівників і таким чином збільшують обсяг інновацій.
Uh, people are well educated, therefore they can innovate, bring products, new products, innovative products.
Отже, це Гійом Шойрер, надзвичайний повноважний посол Швейцарії в Україні. Справді, в них освіта на першому місці. Пані Лілія, а що буде з нами? Як ми можемо тільки мріяти жити так, як в Швейцарії?
Оце, звичайно, рівень життя в Швейцарії дуже високий, але йде мова про те, що навіть коли ми маємо сьогодні нижчий рівень життя значно, і ми маємо проблеми на Сході, ми маємо проблеми з економічною ситуацією в країні, ми повинні пам'ятати, що освіта – це є частина теж національної безпеки країни.
Тому що від того, як формується дитина і потім молода людина, яку професію вона отримає, як вона може технологічно мислити, багато-багато отих компетентностей, які має сформувати в школа, якщо вона цього не робить, це відображається в цілому і на економічній ситуації, потім ми маємо таке, таке врядування в країні, потім все... Е, Всі негативні явища походять від цього. Більше того, я хочу вам сказати, що той розкол країни, який спровокований з боку Російської Федерації, став можливий також через погану освіту, яка надавалася нашим молодим людям.
Так, так.
І в зв'язку з цим я весь час закликаю наших державників, наших урядовців зрозуміти, що навіть в такий важкий час для безпеки країни освіта не може бути тим, з чого забираються гроші. І освіта навпаки потребує інвестицій. Якщо ми хочемо реальної реформи, справжньої нової української школи, якщо ми хочемо надати новий подих професійній освіті для того, щоб формувати кваліфіковані кадри на ринку праці, ми повинні в це вкладати.
От, зараз до нас телефоном приєднується Іван Саюк, це прес-секретар платформи «Люди допомагають людям». Я так розумію, що Іван зараз хоче озвучити ситуацію, чи були, чи продовжувалися випадки, коли діти учасників АТО не змогли поступити. Іване, о, доброго дня і озвучте, будь ласка, вашу інформацію.
Ну, насправді, з минулої передачі, коли ми з вами спілкувалися, проблема вступу дітей, чиї батьки загинули, захищаючи нашу країну на сході держави, не змінилась. Тобто, фактично, діти позбавлені права вступу до вищих навчальних закладів на безкоштовне відділення, і все це, ну, хто вступає, це все вирішується в ручному режимі, тобто від органів місцевого самоврядування, від ректорів вищих навчальних закладів та інших закладів, де вони вступають.
Всі ці діти повинні вступити до вищого навчального закладу як такого, що вони можуть здобувати вищу освіту. Тобто вони повинні, якщо не пропали, не попали на бюджет, обов'язково подати заяву на контракт. Існує постанова Кабінету міністрів, яку ми прийняли напередодні вступної кампанії, і яка чітко визначає, що всі діти тих, хто загинули під час в зоні АТО або померли внаслідок поранення в зоні АТО, ці діти будуть забезпечені місцями державного замовлення. Але механізм такий, вони зараз пишуть заяву на контракт, тобто фіксують, що вони вступили, пройшли пороговий бал, за яким вони вступили.
Угу.
Після цього, коли заява на контракт написана, вони будуть забезпечені місцем державного замовлення. Я зараз звертаюся до всіх тих, в кого може виникнути таке непорозуміння. Ми відкрили спеціальну скриньку в міністерстві освіта, нижнє підкреслення, АТО, е, собачка mon gov крапка ю а. Звертайтеся, якщо у вас є така, е, така ситуація. Тому ми обов'язково забезпечимо всіх дітей, наших героїв, місцями державного замовлення.
От ви знаєте, я коли прочитала, що була ж ідея запровадити обов'язкове ЗНО з іноземних мов, з англійської мови, так? Зараз цю ідею відтерміновано, і ось я коли прочитала пояснення, то в мене виникло питання, яке я, власне, вам потім і поставлю. Значить, було проведено шістнадцятого квітня апробаційне зовнішнє незалежне оцінювання. Було вирішено, чому ж треба відтерміновувати обов'язкове ЗНО з іноземних мов. І пояснення, одне з пояснень, що треба вирішити питання забезпечення програвачами, щоб на слух діти могли виконувати завдання з прийняття мови на слух. Отже, забезпечення програвачами пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. А я подумала, а в школах у нас ці програвачі є? Як нас взагалі діти в сільських школах, в маленьких школах вчать іноземну мову? Адже вони зараз дивляться і розуміють, так, нам треба знати іноземну мову. Ось у нас міністри, які працювали за кордоном і знають мову, щоб цього, чогось досягти в цьому житті. Справді, наскільки щось зміниться цього року із забезпеченням шкіл, із, можливо, іншим підходом до навчання, в тім числі, щоб не були дискриміновані по якості навчання діти в малих, в сільських школах?
Сьогодні у нас дитина з села має в десять разів менші шанси скласти успішно ЗНО з іноземної мови. І тому зараз для нас важливий дуже проект опорних шкіл, де діти старших класів мають підвозитись до шкіл, де є кваліфіковані вчителі з іноземної мови, де є відповідне забезпечення. Як ви знаєте, було виділено двісті мільйонів гривень з боку уряду, з державного бюджету для дообладнання цих шкіл. Зокрема, місцеві органи самоврядування мали додати свою половину на дообладнання, так само шістсот мільйонів гривень на закупівлю шкільних автобусів. І це, до речі, є складна проблема, тому що не всі родини у селі е, хочуть відпускати дитину старшого віку, щоб її возили в іншу опорну школу. Насправді, є такі, що для них важливо, щоб дитина була вдома, працювала на городі, і батьки не усвідомлюють, що вони практично зразу дитині обрізають шанси продовжувати далі якісну освіту. Натомість є вже батьки у селах, які самі довозять дітей до тих шкіл, де є викладання нормальне іноземних мов. Бо в межах малокомплектної школи, а в нас таких шкіл дуже багато, в старших класах виходить, що один вчитель навчає і фізкультурі, і англійській мові, і фізиці.
Так, це такі, пані Лілія, то ви стверджуєте, якщо, наприклад, є школа, де немає, умовно кажучи, того всього, про що ви сказали, що є профінансованим, дитина не може слухати англійську мову, так, то, значить, держава мала забезпечити довезення цих дітей до іншої обладнаної школи.
Так.
Якщо цього не відбувається, що робити, до кого звертатись?
Насправді це є складний, по-перше, процес в тому сенсі, що місцеві громади і дуже часто е, Протести, власне, тих працівників, які можуть втратити роботу при пониженні ступеня школи, бо наш підхід який? Початкова школа має бути якнайближче до місця дитини. А от цих старшокласників, от там, де вони вже якраз навчаються, і, зокрема, іноземній мові інтенсивно, їх потрібно вивозити, довозити до опорних шкіл. Так от, зрозуміло, що при пониженні ступені школи і перевезення в опорну школу старшокласників, частина працівників тої е, маленької школи втрачає роботу. І вони, звичайно, бунтують. І дуже часто е, ми маємо такий опір цьому процесу. Бо для мене, як для міністра, і ми про це неодноразово заявляли свою позицію, органи місцевого самоврядування дуже часто дивляться на цей процес просто як на оптимізацію видатків. А для нас головне, щоб діти отримали доступ до якіснішої освіти на селі.
Абсолютно згодна.
І це єдиний рецепт.
Пані Лілія, так, а, а добре, а що буде з тими вчителями? Ви ж самі, ви самі працювали вчителем. От людина втрачає цю роботу, і так низька зарплата, ви називали її. Про них хтось подумав?
У нас підхід, у нас підхід і рекомендації зараз є такі. Перш за все, максимально працевлаштувати цих вчителів у тих школах, куди підвозяться діти. Тобто,
І їх підвозити тоді разом з дітьми?
так, ну і їх, і їх підвозити.
Угу, угу.
Тобто, наскільки це можливо в системі освіти їх працевлаштувати. Не виходить працевлаштувати всіх, зрозуміло, так? Тому що якщо були класи в опорних школах, де сиділо, наприклад, п'ятнадцять чи вісімнадцять дітей, до них підвозять п'ятеро дітей, кількість класів залишилася та сама. Натомість, тому додаткових ставок вчителів не виникає так багато, така ж сама кількість. Є частина вчителів пенсійного віку. І, звичайно, що в першу чергу втратять з таких шкіл ці вчителі роботу. І залишається, за нашими підрахунками, наприклад, по цьому року орієнтовно може бути до трьохсот учителів, яким треба шукати роботу. І, звичайно, це буде робота з е, центрами зайнятості місцевими, для того, щоб або вони перекваліфікувалися, докваліфікувалися по якійсь додатковій спеціальності і е, таким чином мали можливості на працевлаштування. І, зрозуміло, якщо вони стають на облік в центр зайнятості, то вони отримують те соціальне забезпечення, яке е, їм передбачається в разі такого вимушеного, вимушеного вивільнення.
Ну так, звісно, про них треба подбати, це ж, щоб було людям за що жити, звичайно. Це була програма «На слуху», а нашою гостею була Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. На все добре. До побачення.
Дякую.
На слуху. На слуху.